Слава Богу. Я хотів би з самого ранку з вами пороздумувати над тим, що Господь завжди чекає. Завжди чекає, щоб ми до Нього зверталися. В будь-якій ситуації Він нас завжди чекає. Це єдина особистість, яка нам буде вірна. Це єдина особистість, яка буде близько біля нас. Це єдина особистість, яка, знаєте, вона завжди знає про нас. Ми до кінця і так само вас ніхто не може знати. Ми можемо жити разом, знаєте, все життя, ходити в масках, притворятися. Ну, Господь знає до глибини серця, Він кожного знає. Він кожного з нас створив. Він навіть бачив нас, коли ми ще тільки були в зародиші. Він це все бачив. Я хотів би пороздумувати. Перше місце – це Дії святих апостолів, друга глава, двадцять перший віршик, Дії два, двадцять один. Там так написано. «І станеться, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться». Це дуже велика обітниця, яка, знаєте, була дана нам Богом. Апостоли її цитують, що кожен, хто покличе, не сказано де. Сказано, що кожен. Незалежно, який в мене, знаєте, колір шкіри, незалежно, де я є, якої національності, написано кожен, хто буде до нього кликати, той спасеться. І знаєте, ми зараз будемо зачитувати різні ситуації. Яка б та ситуація не була, він завжди тебе чує мене. Завжди. Він кожного дня готовий мати спілкування з нами. Господь чує в різні моменти. Перший момент – це Псалом сімнадцять чотири. Це говориться про Давіда. Він говорить про себе, що в своїй тісноті він кликав до Бога. Зачитаємо Псалом сімнадцять, з четвертого віршика. «Я кличу, преславний Господь, і визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй я кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує голос мій із храму свого, і доходить мій зойк до його лиця. І мій зойк до лиця його в уші йому».
Давіда, знаєте, обкружили вороги. Вони його стиснули. Можливо, знаєте, як людину його щось лякало, бентежило. Дуже часто буває, що ти сам остаєшся із своєю проблемою. Господь спеціально робить, навіть обмежує біля нас людей, щоб вони це зрозуміли. У мене було пару таких случаїв, що я, бувало, навіть і звертався, я не люблю просити, але прийшлося мені попросити. І та людина просто не могла зрозуміти, що я хочу. Я дивлюся в очі, знаєте, тієї людини, думаю, ну ти же ну, не розумієш, мені, ну мені надо, мені больно. І коли я відійшов, і тоді я зрозумів, що інколи навіть Господь ложить руку на іншу людину, щоб вона не зрозуміла, щоб мені і тобі ніхто не допоміг, крім Бога. Він хоче, щоб я щось навчився в своєму житті, щоб я щось пройшовся, щоб я став крепкий. І тоді я думаю, чого я маю ображатися на ту людину або взагалі звертатися до іншої людини, якщо в мене є Бог. Коли ти до нього попросиш, коли ти до нього подзвониш, точніше помолишся, він сам, він сам знайде ту людину, і та людина до тебе подзвонить або знайде тебе. Він сам, знаєте, організує ту зустріч, ти будеш дивуватися. Думати, як так? Я ж тебе навіть взагалі не бачив, не знаю. І прийде тоді велике благословення через ту людину. Але чогось Господь хоче, щоб ми інколи самі пройшли це. Щоб ми відчули, знали ціну цього всього. Бо коли воно приходить легко, то і легко ми, знаєте, його відкидуємо. Прийшло, пішло, прийшло, ну то ж. А коли, от, знаєте, була ціна положена, тоді людина береже. Як вона над ним дивиться, як вона це все береже, вона знає ціну. І Давид каже, в тісноті моїй я кликав до тебе. Перше Царів, восьма глава, двадцять другий двадцять третій віршик. Там говориться початок Соломонової молитви. Бога призивають тоді, навіть коли хочуть щось благословити, коли щось очистити. І тоді Бога призивають. Не тільки коли погано. Соломон построїв великий храм. Давид підготовив йому багато всього. Заповідав йому, построй цей храм для Бога. І Соломон починає храм не з того, що, знаєте, там проводить зібрання, з благословення Божого. Написано, зібрав весь народ, весь, всіх князів. Не було такого, що мені не вийшло, ні. Всіх князів збирає. Піднімає руки до неба і говорить: нема величнішому, чим ти. Ти Господь всіх богів, ти великий Бог. Ім'я Твоє велике. Наступна глава, приходить до нього Бог вночі і говорить такі слова. Каже, я почув молитву твою. Які сильні слова, коли до мене приходить думка або, знаєте, відчуття, або говорить Господь, що він мене почув.
Каже до Бога до Соломона, я тебе почув, я приймаю благословення цього храму. І ми читаємо, що зійшла слава Господня, що люди не могли навіть війти туди. Ніхто, не священники, ніхто. Коли ти починаєш щось, і тоді треба Бога призивати. На благословіння, щоб Господь благословив це все. Друга царів, Друга царів, двадцята глава, перший, третій віршик. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: так сказав Господь, заряди своїм, е, заряди своїм домом, бо ти вмреш, а не видужаєш. А той відвернув своє обличчя до стіни і помолився до Господа, говорячи: О Господи, згадай же, що я ходив перед Твоїм лицем правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх, і заплакав Єзекія ревним плачем. До Бога навіть тоді звертаються, коли ти вже при смерті. І тоді до Бога звертаються. Кожна людина, вона хоче жити. І знаєте, в Єзекії був такий момент, що він ходив перед Богом чистим. І знаєте, йому стало, може, знаєте, якось, ну, хотілося жити. Я ж ходив перед тобою, Боже, свято, чисто. Подивись на мене. І написано, що він обернувся до стіни, він, він нікого не звав. Він знав, що в нього є Бог, він перед ним ходив, перед одним ним він ходив свято. І знаєте, він говорить такі слова до Бога. Пригадай, Господи, пригадай, Боже, що я перед тобою ходив свято і чисто, з чистим серцем. І написано, ревним плачем заплакав. Як дуже часто, коли до нас приходять, знаєте, такі моменти, і у нас десь ревність появляється. Можливо, і не за чистої поведінки нашої, а просто того, що ми, до нас приходить усвідомлення, що є дійсно Бог. Бог таки може допомогти в цій ситуації. Коли люди безсилі, коли все безсиле, є таки Бог. Знаєте, одного разу я був на заробітках за кордоном, і в мене дуже великі травми були двох колін. До того доходило, що я не міг встати. Я просто лежав, знаєте, помаленьку розминав ногу, так помаленьку брався за машину, бо ми шпаклювали автомобіль, і так вставав, знаєте, і з такими болями. І одного разу я просто, знаєте, дійшов до цього місця. І наодинці, там була дровітня, я пішов. І просто, просто почав плакати. Кажу, я, я можу поміняти суглоби. Але я знаю, що ти є. Я знаю, що я, знаєте, коли я покаявся, я знаю, що ти мені дав мир і спокій, зняв з мене це все.
І я не знаю, як пройшло трошечки часу, я відчуваю, мене коліна не болять. Одне таке ліве так чуть-чуть покалює, а праве взагалі здорове. Я так, знаєте, взяв так постукав, бо чуть-чуть тако мені постукати, я вже, в мене дуже великі болі були. Постукав, постукав, все добре, все добре. Здоровий, слава Богу. І тоді я поняв, він ще більше є, він дуже велику має владу. Я не кажу, що я такий хороший, я не кажу. Є деякі моменти, знаєте, і в вашому житті, де ви просто, можливо, це, знаєте, не хочете, стісняєтесь розказувати. Є деякі моменти, як, може, дитина заболіла, ви просто заплакали, бо нема грошей на лікування, дороге. І Господь явив свою силу. Є різні моменти. Ми, ми знаєте, життя прожили трошки. І ми можемо засвідкувати. Єзекія, коли помираючи, просто заплакав. Каже, пригадай, Господи, мене. Єздри, восьма глава, двадцять перший, двадцять другий віршик. І тоді Господа призивають. Написано, що Єздра проголосив піст. Проголосив піст біля річки. Чого ти проголосив? Бо там написано такі слова, каже, бо мені було соромно просити захисту в царя. Єздрі було соромно попросити в царя, щоб дав своє військо. І ми, знаєте, ми можемо на перший погляд думати, Єздра, що ти таке говориш, Бог є святий, так не можна з Богом, не можна йому це говорити, ти це розумієш? Ну Біблія занотувала це. Йому було встидно, соромно просити захисту. І ми, ми читаємо далі, що він прийшов до цього місця, правда? Бог почув його чи ні? Почув. Єздрі було соромно просити, і Бог його почув. Він смирився перед Богом, він знав, що Бог має більшу силу. Але він був чесний. І він чесно записав. Свої емоції, свої переживання він чесно записав. Він не прикрасив. Він чесно написав перед Богом. І Господь говорить, що з чесним поступлю чесно. І Господь його проводить, проводить повністю всі коліна, ті, що виходили, благословляє. Вони відбудовують Єрусалим. Я, каже, проголосив піст перед Богом. Мені було соромно. Луки, двадцять третя глава. Нам дуже відоме місце. двадцять третя глава, з третього, вибачаюсь, двадцять третя глава, сорок третій віршик. Точніше, вибачаюсь, навіть з тридцять дев'ятого.
двадцять три тридцять дев'ять Луки. А один із розп'ятих злочинців, зневажаючи його, говорив: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався ж той другий, докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли сам на те засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну зарплату за вчинки свої беремо. Цей жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш в царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Ми бачимо знову смерть. Ми бачимо, знаєте, перед, іменно перед оцим переходом людина усвідомлює, їй відкривається Ісус як Господь. Господа навіть вже коли вже нема виходу, навіть коли вже над тобою щось пролітає, чи кулі, чи взагалі ти де перед аварією, чи ще десь, людина звертається до Господа. Душа, понімаєте, вона завжди буде тягнутися до вищого. Можливо, розум буде бунтувати, але душа, вона завжди тягнеться до Творця. Вона його відчуває. Один вісив і хулив Бога, а другий каже, ми справедливо отримали від Бога. Ми чесно отримали. От ми були дуже вредними, дуже поганими, ми чесно по заслугам своїх отримали. І дивиться на нього. А він каже, він несправедливо це отримав. Як ти не боїшся Бога? Як ти не боїшся Бога? І говорить такі слова. Каже, спогадай мене, Господи, коли прийдеш в царство своє. Згадай мене. Він не просився до нього в царство, він просто просив, згадай мене. Він визнав, понімаєте, його владу, визнав його як Ісуса. В останній момент Ісус йому говорить, каже, сьогодні ти будеш спасений, сьогодні ти будеш в раю зі мною. Яка велика обітниця. Я навів ці пару прикладів для того, щоб ми розуміли, що до Бога завжди треба звертатись. Завжди. Щоб не сталося, Він єдиний, який може допомогти. Щоб не сталося, Він єдиний, який, знаєте, протягне руку допомоги. Він не буде вспоминати мені і тобі вчора, чи завтра, чи післязавтра, а пам'ятаєш, я тобі допоміг, а пам'ятаєш, я за, за тебе заплатив. Він не людина. Він якщо допоміг, він відрізав і викинув назад. Він ні разу не пригадає. Він єдиний, який є пастир своїм вівцям, він єдиний, який пастир поклав своє життя за своїх людей. Він єдиний в своєму роді. Ім'я йому Ісус Христос. Він єдиний, який може допомогти мені і тобі. Де б ти не був, Щоб тебе не спіткало, не слухай свій розум, слухай своє серце, воно завжди буде тягнутися до Бога. І твоє серце або моє, воно буде підказувати. Звернись до нього. Не будь гордим, визнай його. Можеш умственно, можеш тихо, можеш відійти десь за колону або за машину і заплакати гірко і ревно, сказати: Боже, я не вірю. Ну допоможи мені. Допоможи мені, от я знаю, що ти є, мені про тебе розказували, я про тебе чув, можливо, я про тебе читав. Я багато свідоцтв таких слухав, де просто люди зажимали, що біля них було, і плакали. Вони по сьогодні живі, вони по сьогодні здорові. І знаєте, коли ми приїжджаємо, не ми вже говоримо, а вони вже, знаєте, беруть нас за руку, от, от про цих ми вам людей розказували. Вони служать Богу. Каже, про цих людей ми вам розказували, вони служать Богу. Бо одного разу ми засвідкували, і ця людина заплакала перед Богом, коли стиснуло її. Коли не було, знаєте, шансу на вихід. Коли все горить на полі бою. Коли ти не можеш дихати, коли тобі важко. Та людина просто звернулася до свого Творця. І Господь дарував милість, вивів її. І ця людина тепер може розказувати іншим людям, що є спасіння, є шанс. Да, можливо, він містичний, можливо, не до кінця в нього можна і повірити. Ну, треба звернутися. І Слово Боже говорить, кожен, кожен, хто покличе, буде спасений. Воно діє по сьогодні. Воно було, знаєте, задіяно і в мені. Можливо, задіяно і тут в комусь із нас, я не знаю. Но воно діє по сьогоднішній день. І коли Господь прийде і дасть, знаєте, нам вихід з нашого положення, як важливо не забути Його, як важливо прославити Його і сказати: я тобі дякую, Боже. Ти єдиний, який допоміг, я все поняв. Я все зрозумів, ти маєш силу. Хай буде йому слава, віки вічні. Амінь.